T-Music і K S Earphone. Дві моделі, які, знову ж, завдячуючи Романичу з Дніпра в мене, за що йому велика подяка. І ось такі K S Earphone K шістдесят чотири. У мене вже колись вони були, але то нібито як інша модель. І зараз я розповім, чому. І вирішив я їх отак от разом в кадр покласти, тому що десь вони схожі і десь вони різні. Тому буду трошки розповідати про те, що я робив, і те, що в мене було, і те, що є зараз. Отже, почну з кей есів. K S K шістдесят чотири. Це в старому варіанті то були такі гострі, такі сухенькі на середніх частотах, з невеликим басом і з гострими високими частотами. Тож такі навушники більш для аналізу, для того, щоб відслухати щось, а не отримати якесь там велике задоволення або поринути у музику. Ну, це як на мене. Отже, ця модель нова, як ви вже розумієте, то, мабуть, це залежить від компонентів навушників, які є. Тут трошки інший кабель, це по-перше, і, мабуть, трошки інші драйвери, і ось такі чорненькі, але мені здається, що в них інший матеріал. Такі, бачите, вони такі глянець є, такі блискучі. От, і це теж матеріал впливає на звук, тому от такий він може бути інший трошки. І в цих навушниках він такий більш масивний, більш тілесний, тобто не такий, як був у старої моделі. І є трошки, трошки, трошки невеличкий бруд, такий аналоговий, який, який схожий на записи старих ем пе три, в яких ви відчували такі, ну то були такі артефакти, а це трошки якась така невеличка кількість бруду. Це непогано і не, не добре, це є як є, і комусь, мабуть, така подача трошки і сподобається. Але, як ви розумієте, це не, навіть не середній рівень, це початковий рівень. І для смартфонів якихось недорогих і чогось такого попростіше, для комп'ютера або для планшету такі навушники підійдуть.
О, ну, більше що розповідати тут. Більше нема чого. Отже, тепер до отаких от T-Music. Це вже більш така цікава модель. І десь із подачею вони схожі. В деяких треках це притемнений звук, в деяких треках це нейтральний звук. Але при цьому, при всьому є тілесність, є бас, є непогана така цільність звуку, щільність звуку, якщо хочете. Але, але е, така, я вже давно відмітив цю таку властивість, що в цих драйверів це драйвери з берилієвим напиленням. От, е, здається, що це, ну, і багато людей вважають, що це додає як, якоїсь е, такого шикарності або якості звуку. Е, ні, це не так. Це просто навушники, які такі мають свій почерк, які грають не так, як всі. І що ми тут маємо? Маємо один невеличкий такий мінус. Це високі частоти. Бо е, ці високі частоти більш довгі, ніж у K S, більш якісні і е, більш, більш такі тілесні, ну, інформативні. І є один такий в них мінус. Вони на своєму о, такому дальньому кінці мають такий металічний окрас. Десь він трошечки нагадує звук арматури, але трошки не такий. Є такий невеличкий призвук, який почують не всі, але він є і від нього нікуди не, не втечеш. Отже, давно я мав справу з цими драйверами. Це сто тридцять Ом, такі D, <laughs> як я казав, do it yourself. Отже, з цими драйверами я давно вже знайомий, і на початку своєї діяльності я дуже полюбляв робити з, ни-, з ними навушники, і користувалися вони попитом, ну, тому що берилій, там круто і все таке інше. Але коли я отримав вже якийсь досвід, я вже почав порівнювати і чути, що з ними щось не те. Тому я відійшов від них і зараз я такі драйвери не, не використовую. Хоча при всьому тому мають вони свій шарм, мають, я ж кажу, таку щільність, тілесність, і все, все з ними непогано. І залежить від того, як, яку музику ви слухаєте. Якщо це якісь треки не дуже пов'язані з високими частотами, особливо голос, Ну, якісь ефекти такі, там, де відчувається найбільше цей акцент на високих частотах, то ну, нічого такого страшного в них немає, і навіть, навіть класно грають. Де, на деяких треках це зовсім буде вау, особливо там електроніка якась і там ті ж самі Prodigy. Будете слухати і ну, отримувати максимальне задоволення. А там, де щось таке легке, повітряне і насичене якимись перкусіями і вокалом із гарно прописаним, то це може бути проблемою. Отже, навушники непогані. От вдалося T-Music підібрати оцей кабель, який, ну, він схожий на модель, яка була ві три. От там той кабель був не дуже, а тут він класно підійшов. Можливо, там якісь інші матеріали використовувалися, в що я не вірю, <laughs> але можливо. От, і тут цей кабель підійшов набагато краще, і ось вийшли такі непогані навушники. От, от такі порівняння та такий досвід. Отже, якщо ви слухаєте щось таке електронне, якісь типу тих же ж Prodigy, то дуже цікаві навушники для, для такої музики. На цьому все. На все добре.